Ми у якості запрошених гостей для сварки. Я нічого не маю проти Торрев'єхи. Я взагалі не вважаю Торрев'єху.
Торрев'єха!
Взагалі Торрев'єху Іспанією не вважаю. Якщо чесно, мені здається, що Торрев'єха – це
О.
О, первый хейт.
таке місто, котре збудували не іспанці, не для іспанців.
Тому що більше 50% населення — це іноземці.
Що це якесь дивне село, в котрому я почув рашистську, українську, англійську, а не іспанську. Я приїхав, кажу, що за колхоз? Ну, от у мене перше враження, що за, ну реально це я, як це?
Ага.
Ну, у мене в натурі було перше враження таке, що я з Іспанії виїхав, поспілкувався зі своїм майбутнім партнером і потім повернувся назад в Іспанію. Виїжджаєш буквально тут 50 кілометрів від Торрев'єхи, заїжджаєш на заправку, там все нормально, все чудово, там щасливі іспанці. Тут їх таке враження, що виселили просто звідси.
Уяви, наскільки це для людей, які жили там, спілкувались, всі розуміли, з нормальними ком'юніті, переїжджають, типу, в Іспанію, і нема мови. Коли ти ходиш по вулиці, кожен там третій чи четвертий українець чи росіянин.
Да.
Да. І ну, це говорить російською чи українською.
Дивись, это.
Я точно знаю, що для мене, вибач, що я тебе переб'ю, що для мене це отака фігня була, бо я і зараз дуже сильно переймаюся, щоб я десь там не перетнув межі свого емоційного контролю, бо концентрація чокання мене іноді підштирює.
Угу. Табу для тебе. Ага. Я розумію.
А тут би це точно була б якась біда.
А що ти, Влад, хотів сказати?
Я хочу сказать, что ты сказал за мову, то, что ты приезжаешь, и тут такой большой комьюнити, это огромный плюс и огромный, жирный такой, наверное, жирнее, чем плюс, минус.
Тому що мову не вчиш.
Это не самое главное, то, что ты попадаешь просто в комьюнити.
Дивись, я можу посперечатись, там війна, потім померти від хвороби, потім якраз страх міграції в іншу країну, в нове ком'юніті. І коли людина жила в хороших умовах, приїжджає в нову країну, я дивлюсь на ті обличчя, які ходять.
Но когда доходит до жизни, для выстраивания своего бизнеса, устраивания на работу, ребенка в школу и так далее, здесь начинается уже, я считаю, перекос, когда слишком большое комьюнити.
Ти можеш інтегруватися в суспільство, тому що ти живеш в своїй бульбашці.
Да. Я живу в этой бульбашке 2 года уже. Я испанцев не понимаю. Для меня отчасти это больно. Здесь же очень большой для меня минус то, что я не понимаю испанцев. <laughs> Но саму нацию мне очень тяжело понять. И это мешает даже для бизнеса, для личной жизни и так далее.
Є взагалі там максимально дискомфортні ситуації, <clears throat> з котрими людина не хоче зіштовхуватись, тим паче у вимушеній імміграції. Мені здається, що Торрев'єха – це така... Це Іспанія для тих, хто не може собі дозволити справжню Іспанію.